У вас діти є?
Так, є. Ну, все одно.
А скільки років до донечки?
Вісім.
Вісім років.
Так, у мене син чотирнадцять років вже.
Так, двоє синів.
Так, діти є, бо вже дорослі, є онук маленький.
Я... О, а скільки років онуку?
Та ось буде годи, год вже.
А як ви думаєте, чи мають діти знати, що зараз відбувається в Україні і чому?
Так, звичайно, повинні знати. Вони повинні знати про боротьбу за свободу, за незалежність.
А, так, безумовно, це потрібно, тому що це наша історія, а історія України йде пліч-опліч з боротьбою за свою націю.
На мою думку, да, це потрібно, це наша історія. Діти повинні знати, хто їх захищає, від кого їх захищають.
Однозначно так. І я говорю.
А як саме ви, ви говорите? Що ви розповідаєте?
Е,
Ви, ви служите, ви мама.
м, е, Вони знають, що і тато, і мама служать. Взагалі, ну, вони ще маленькі. І розповідаю в ігровій формі, але м'яко, нечесно.
Так, треба говорити, доносити до дітей, бо війна увійшла в кожен дім.
Всі ми знаємо, що дуже багато дітей народилося вже, коли була війна, повномасштабне вторгнення. І для них війна – це і є все життя.
Це дуже складне питання, е, бо діти живуть в різних, е, в різних частинах нашої країни. Я сам з Північної Салтівки. Якщо ви знаєте, це до кордону з Росією п'ятнадцять хвилин машиною їхати. Діти кожного літа здають книжки по закінченню навчального року.
Під, підручники мається на увазі, бібліотеки.
Підручники, так. То з класу мого сина, е, я не пам'ятаю точно, п'ятеро чи шестеро дітей не здали підручники, тому що їх квартири згоріли. І багато, багато дітей просто, просто виїжджали, кидаючи, що є. Тому з цими дітьми розмовляти про війну, я вважаю, що немає сенсу. Вони і так все це, на жаль, побачили.
А <clears throat> як дітям, на вашу думку, потрібно говорити про війну?
Секретів у мене, в принципі, з нею особо таких немає. Ну, просто що я якби пом'якше питаюся це об'яснити, що люди, які загинули у нас під час війни, не кожен солдат іменно загинув просто так. Він віддав своє життя на, за свободу, за незалежність, за те, щоб наші діти могли далі іменно жити у свободній країні.
А, а, а як треба розповідати, щоб не травмувати, тому що війна – це і, і біль, і втрати, і як, як, от, як, як про це говорити?
Ну, ну, крім цього, це ще героїзм, єдність, довіра, побратимство.
Коли дитина питала, ну, Я, як там і що. Е, У мене була можливість трохи йому розказати, не все, звісно, не все, і показати якісь фото, відео, які, які знімав, коли, коли був час. Так, там, там були і щасливі фото, і я не хочу, щоб він був в таких самих умовах. Тому, тому ми зараз на війні, щоб наші діти не були там.
Дякую вам. Зараз в школі починають звертатися до теми, до теми війни, до, до теми сучасної війни. Як ви взагалі до цього ставитеся? Чи потрібно в школі з дітьми, з учнями говорити?
Так, звичайно, потрібно. Я вважаю, що це є, ну, вони повинні знати свою історію, якби.
Доводити потрібно згідно віку дітей, щоб не травмувати їх. Доводити чесно.
Однозначно потрібно і обговорювати це чесно.
А як це чесно?
Чесно розповідати про те, що відбувається, не прикрашати, не утаювати. Щоб діти розуміли, що насправді відбувається, чому це відбувається, звідки це все. Це історія, вони повинні це знати, вони це проходять зараз, вони це переживають.
Не треба нічого скривати, тому що все вони все бачать самі. Откуда летить, хто на нас напав.
Всі повинні розуміти, що війна без втрат не буває. Своїм дітям зараз про це я не розповідаю ще, але, але так, але ми до цього питання підійдемо теж.
Ну, вони маленькі, зрозуміло. А що діти мають знати про вас, про військових, тих, хто, тих, хто на фронті, про, про ваших побратимів?
Ну, от, якщо чисто взяти чисто мою дитину, вона от знає, що у неї папа герой. <clears throat> Ну, вона от ходить, всім розказує, що от мій папа — це герой, він молодець, він захищає.
Вони мають знати, що це важка праця, це не так, як в кіно, це не так, як в іграх, це не, не можна зберегтися, виконати завдання або у разі помилки знову завантажити.
Дітям потрібно знати, що ми пішли на війну не раді того, що нам це подобається, воювати і так далі, а ми пішли, щоб захищати. Військовими ми стали по одній причині тільки. А раніше, раніше ми були такі ж самі, як і усі.
Це часом очікування, це часом е, нудна робота, яку потрібно робити, важкі умови проживання, бо не, не завжди є можливість жити в домі, не завжди є можливість харчуватися м, нормальною їжею, бо нема де розігріти ту їжу, нема, не завжди є вода в достатній кількості. Дітям потрібно пояснити, що, що війна – це не, не кіно, це, на жаль, на жаль, правда, це сувора правда життя.
І що б ви хотіли передати чи побажання якесь учням школи, українським дітям від себе, від тих, хто захищає Україну?
Ну, я б хотів би передати, та, мабуть, що, щоб вони в нас вірили, щоб не боялися військових, тому що військовим теж важко, але ну, завдяки дітям, завдяки сім'ям ми і тримаємось, тому що, ну, нас є що захищати.
Хотів побажати, щоб наші учні не забували про нашу історію, помнили наших захисників і скорішої перемоги всім нам. Спаси Боже, сохрани.
Перш за все, щоб вони вчились, бо навчання – це є зброя.
Взагалі, з- головна задача учнів, дітей – це зараз навчатися, щоб в подальшому будувати своє майбутнє і майбутнє нашої країни.
А що ви хочете побажати? От зараз вас чує вся, вся країна.
Щоб вони жили, жили в мирному, в мирній, в мирній країні, під мирним небом.
Відчуваю підтримку вже е, від школярів, е, які передають нам малюнки, які організовують збори. Е, Діти, але за, за них бере гордість за те, що вони роблять.
А от коли ви дивитеся на дитячі малюнки, що, що, що ви відчуваєте, що, про що думаєте?
Теплоту, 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 наснагу діяти далі.
Теплоту?
Нас діти поздравляли, именно, ну, їхня підтримка для нас, я вам скажу, дуже важна. Ну, вони нас е, привітали именно, е, даже сделали, смонтировали відео.
Що ви відчували тоді, коли?
Натхнення, я вам скажу, таке, именно, ну, знаєте, якась гордість.
Роки йдуть, діти ростуть, і будемо перемагати.
Дякую. Дякую вам за захист країни.